Добре, учасник. Добре дня, учасник. Берете? А з яких пір берете? А Порошенко не треба показувати його вже? А його оборовано, як ви знаєте? Велика разі. Ви людину образули буквально дня. Що ви цієї людини? З вами спілкувалися? З вами спілкувалися після цього? З вами спілкувалися після цього? Адміністрація? Пішли з нами, що розпілкуєтесь. Пішли, кажу, на вулицю, Хлопці, ребятки, а можна не Зніми, Будь ласка, в салоні курить падла. Ой, ну ви так виражаєтесь вражаєтесь. Да, Вийде, так ви так так ви ви нам пишіть, а давайте робочим Ні, Ви знаєте, хлопці, на кінцеву зупинку. Снаряди падають в время, Шлопці, так що. Хлопці, на кінцеву їдьте і розбирайте. А за, зараз вибачайте за те, що не возите в час. Виходь на вулицю. Не виходь, не тихайте мені. Хто виходь такий? на вулицю, падла, блядь! Я не падло. Ти радуйся, що в тебе ноги, блядь, не Іди Ти ось Ти блядь. блять! Папа, сюди живе. Виходь! Ти Ви на кого бикова! Я Ти я не на кого? Биковув. Ти на учасників бойових дій. Та що дій? А я при чому до уваги, тому що ти їх посилаєш на трибу. Я нічого не посилаю, сказав не знаю. Я ти цій людині сказав. Я, злоцем, не говори. Так ми таке саме пробачуся. Ми, ми тебе не пробачали. Зараз ти маєш публічно попросити вибачення у всіх учасників бойових дій, в особі одної людини ти образив абсолютно всіх. Вибачайся прямо зараз. Прямо зараз вибачайся. Сам звідки? Всіх учасників бойових дій будеш возити тепер. Я вожу у вас і так. Ні, ти посилаєш на, на трибуні. Нікої не посилав. Посилав. І не треба обманювати. Треба визнати свою помилку. І я пробачусь нормально. перед хлопцями. Вчора говорили на концеві наші хлопці, я пробачу. У вас і буде... тепер все буде нормально. Без та хамства та все не, буде нормально, всі учасники Все нормально, ми це